Орест Гамп біжить по пиво.
Орест, ми разом із послідовниками біжимо за вами вже 100 кілометрів. Ми захоплюємося вашим протестом проти незаконної вирубки Карпат.
Що? Карпат? Я по пиво біжу.
Тобто ви вважаєте, що якщо лісоруби і екоактивісти разом сядуть і вип'ють пиво, то це зупиниться безглуздя?
Ні, мене Павлік попросив. Ми з ним з самого дитинства дружимо. Він такий дружбан з 6 років.
Тобто цей Павло має достатньо владу, щоб все це зупинити.
Ну, Сережа там ще є. Він, коли я в дитинстві просив в нього води, він завжди виносив. Буквально щоразу.
Ну, Орест, але ж в цьому має бути якийсь сенс.
Ну там ще Ванька є. Ваня, він взагалі. Ми тільки з ним недавно познайомилися, а він вже мені 50 гривень позичив. М?
Орест, але дикі ліси потребують нашої допомоги. Там стільки рідкісних рослин, стільки вимираючих видів тварин. Якщо ми не звернемо на це увагу, то воно все пропаде.
Чорт. Я гроші забув.